28 гривень за пару. Це чоловічі шкарпетки різдвяні від бренду Livergy. Буде як упаковочка такі подарункові, так і ось такі різні по 3 пари. В цих упаковочках по 5 пар. У лоті загалом буде 95 пар і ціна такого лоту 2680 гривень. Розміри з 39 39-42 і буде також 43-46. Зараз покажу, які будуть кольори. Склад тут 74% катону, 24% поліаміду та 2 еластану. Ось так вони йдуть в упаковочці по 3 пари. Це будуть ось такі гарні з новорічними віночками, синенькі, гарна така широка резиночка, потовщений носочок також і п'яточка. Ось такі гарні полосаті з оленями, добре тягнуться також. І ось такі зелені з ялиночками. Такі варіанти. Далі є ось такі гарні сіренькі з Дідом Морозом сніжинками. Ось такі Санта Кул з білою п'яточкою. І такі з оленями та цукерками. Також будуть ось такі різні наборчики з Сантою, сіренькі, чорненькі, зелені. Для замовлення такого класного лоту вартістю 2680 гривень звертайтесь до наших менеджерів.